В актовому залі обласного будинку профспілок яблуку ніде впасти. Громада області прийшла послухати звіт депутатів районних, міських та обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». За роботу колег в Рівненській облраді звітує голова обласної організації ВО «Свободи» Олексій Бучинський.
Наші ініціативи до внесення змін до закону про свободу совісті і релігії, там, де ми пропонуємо не допускати приватизації культових споруд. І безліч таких самих звернень, запитів. Близько 500 звернень написано депутатами обласної ради від ВО «Свобода» на ті звернення громадян, які вони приходили в наші приймальні, надана матеріальна допомога і безліч інших ініціатив.
Працюють депутати-свободівці і в постійних комісіях Рівненської облради. Зокрема, Володимир Валявка є головою комісії з екологічних питань. Каже, завдяки роботі саме цієї комісії вдалося зупинити дерибан землі у північних районах області, де хотіли напівлегально видобувати бурштин.
На протязі кількох місяців за ініціативи комісії було скликано дві позачергові сесії, на яких розглянуто 18 пакетів документів щодо надрокористування. Переважна більшість пакетів – це і по північних районах, по видобутку бурштину, оскільки, скажімо так, потенційні надрокористувачі не, скажімо, не погодили з місцевими громадами, скажімо, свою діяльність. Відповідно, комісією було прийнято рішення надати негативну рекомендацію.
Ефективно працюють депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і в Рівненській міській раді. Про їхні здобутки розповів голова фракції Юрій Осіпчук.
Максимальна боротьба і максимальний, скажімо, тормоз для розкрадання земель, яких ще в Рівному не так багато лишилось. Також чесне виділення цієї землі для учасників АТО. Знову ж таки, пішов знов ряд незаконних будівництв по місту Рівному, і ми, а особливо це на Євгена Коновальця 2, де громада, яка проживає в цьому мікрорайоні, виступила проти і звернулася до нас.